Петиція, Джобцентр, українці в Німеччині, об'єднання та інші новини, включно з анонсами. Для початку, петиція станом на 8 грудня 2025 року, перша ночі, 4 хвилини, набрала вже 32 тисячі 103 підписи. Це вже молодці, тому що, як і раніше я сповістив, мінімальний поріг пройдено. Всі деталі про це вже публікував в себе в Інстаграмі та в Телеграмі. Майк Удлис, шукайте, підписуйтесь, не пропускайте. Тому всі процеси продовжуються далі. Для тих, хто ще не знає, з недавніх пір я став уповноваженим з питань України та українців від ЦДУ в Кельні та не тільки. І тепер новий проект об'єднання усіх членів інтеграційних рад, уповноважених, державних працівників, чиновників, українців та українок по Німеччині. І вже декілька десятків за день нас збиралось. Ми будемо об'єднуватись в такий собі альянс по всій країні для просування українських проєктів, українських тем тощо. Про це буде згодом теж анонси, афіші, слідкуйте в Телеграмі, там скоріше все публікується. Далі, джобцентр. Хто хоче відкривати свою підприємницьку діяльність або йти на навчання по онлайн-заробітку в мене, майте на увазі. Приблизно 15 грудня в Телеграмі я опублікую документи для того, щоб джобцентр перейняв оплату моїх навчальних програм, тому що їм потрібно потратити гроші, які лишились до кінця року. Можливо, вам повезе, і саме ваш бератер захоче на вас потратити трішки грошей. Вам буде безкоштовне навчання, мені гроші. Всі в плюсі. Що немаловажно, ще раз, середина січня, друга половина січня почнеться новий великий курс по онлайн-заробітку в іншому форматі. Також в січні буде велика конференція «Українські німці», яка буде проходити в Кьольні. І в другій половині грудня розпочнеться продаж квитків, які будуть теж лімітовані. Участь буде брати теж адвокат Юрій Демченко. Також цього місяця, в грудні, в кінці грудня приблизно буде досить цікавий та корисний вебінар, комерційний, тобто він буде платний, на тему майбутнього українців, де будуть декілька дуже цікавих спікерів. В будь-якому випадку ви завжди знаєте, що мої навчальні програми та вебінари, ну, напевно, найкращі в Німеччині для українців так точно. Тому ще раз, Інстаграм, Телеграм, Майк Удлис, шукайте, підписуйтесь, не пропускайте. Дякую за вашу увагу, гарного вечора.